Рятуємо капусту від білокрилки. От набрали попелу, маємо попіл.
Ну покажіть ту білокрилку.
Показати?
Та.
От дивись. О, бач, ну так як попіл. Як попіл літає.
Ага. І літає.
І дрібненькі, дрібненькі білі мушки. Нас сказали попелиця. На то, то.
Угу.
А дивись, як воно поїло, видиш? О, подивись, як воно вже погризло. А я о, отако легенько на то. І то треба просто часто то робити, бо то дощ змиває, вітер здуває. Легенько, і воно відлякує, воно не нищить. Воно не нищить. То немає попелу, може ще бути теж табачний порох, ну так само то треба. Колись були такі магазини, що можна було купити, треба питати. Е, окрім того, є хімія якась. Я знаю, що я ще ні разу не пробувала, але чула, що люди кажуть, що є якась, якась хімія для боротьби з, з білокрилкою, що воно допомагає. І воно, напевно, я не знаю, може і нищить її. Отого я не знаю. Треба буде поцікавитися тим. Як буду знати, то розкажу вам. Поки що так. Ой-ой-ой. О, маємо капусточку, капусточка гарна, і треба її рятувати. А то вже і слимачки лазять так. Хотіли дощику, маємо ще у нагрузку до дощика слимачків. То десь їх не було, ховали. Отако посипаю, легенько посипаю, отако. О, треба посипати часто, бо дощ, вітер здуває. Дивіться, є, появилася знов. Голенька капуста, немає того. Все, треба знов посипати. То багато попелу на то не треба, отак злегка посипати листочки. Тут щось під'їдає, капуста пропадає. Треба досаджувати весь час, не знати, коли та капуста буде. Ось, то маленька я досадила і вона далі нищиться. Біда. І, і вже воно посипане. Ну, час від часу дивитися, заглядати, нема попелу знов. Посипати і, і так, і цей. А, а якщо не хочете бавитися, то треба пробувати хімію питати в насінневих магазинах. То вони підкажуть. Так. Отак працюємо. Будьте здоровенькі. Хай у вас все добре буде, хай у вас все росте, хай буде здоров'ячко. І так день за днем.